В столиці починають встановлювати електромагнітні замки в укриттях. Перше таке вже помітили в Дарницькому районі. Під час повітряної тривоги замки відкриваються автоматично. Якщо тривоги немає, то до укриття можна потрапити за допомогою пін-коду, який видає телеграм-бот або зв'язавшись з оператором, натиснувши дзвіночок. В разі відключення світла магнітний замок не працюватиме, а двері будуть відчинені до появи живлення. Загалом такі замки планують встановити в близько трьох тисячах сховищ столиці. Міський голова Віталій Кличко приїхав перевірити, як працює нова технологія.
Доброго дня. Диспетчер, це диспетчер? А будь ласка, можете відкрити двері укриття?
Ласкаво просимо.
Зараз ми е, подивились перший е, приклад автоматичного відкриття дверей при оголошенні повітряної тривоги. Більш того, є декілька моментів. Людина може зв'язатись з диспетчером, який автоматично може також відкрити двері. Більш того, є можливість відкрити ці двері додатковими ключами тих людей, які мешканці цього будинку. Тобто багато форматів для того, щоб обов'язково захистити людей в випадку небезпеки. Питання безпеки на сьогоднішній день – ключове питання для кожного з українців. І тому ми зараз підключаємося і робимо будь-які шляхи, вивчаємо практичні шляхи для того, щоб люди при необхідності могли перебувати в приміщеннях, укриттях максимально швидко, в безпеці.
Раніше мешканці будинку скаржились на те, що в підвалі їхнього, е, їхнього обійстя постійно було дуже брудно, двері не зачинялися і через це там часто оселялися безхатченки. З новою системою доступу до укриття вони зможуть підтримувати чистоту в підвальних приміщеннях і мінімізують появу незваних гостей не в тривогу.
Все було дуже засмічено безхатченками, а завдяки тому, що зараз поставили електронний замок, ми цього позбулися і будемо, я вважаю, будемо користуватися і ми, і наші сусіди. І так що ми дякуємо, що взялися і зробили нам.
Були такі випадки, залітали случайні люди, але зараз я думаю, що це буде, як кажуть, виключено. Чистота, я думаю, навіть при такому вже зробленому об'ємі робіт, я думаю, що навіть всі мешканці будуть слідкувати за порядком, чистотою, і все буде добре.